Ми раді вітати всіх, любі друзі! З вами Бюро щастя. Сьогодні 15 листопада на календарі і наше перше вітання для чудової, прекрасної людини, ювіляра Войтенка Вадима Анатолійовича з міста Одеса. Йому сьогодні 30 років. І ці найщиріші слова та побажання сьогодні для нього. Вадим Анатолійович – представник однієї з найцікавіших і романтичних професій. Він працює провідником на залізничній дорозі. І саме сьогодні він також мандрує Україною і відправляється у подорож. Це найкращий, найдорожчий син, улюблений брат і чудовий дядько, коханий, турботливий татусь і чоловік. І в цей день всі найщиріші побажання і сюрприз від його родини. Наш рідний, сонце, вітер, небо над річкою, спів птахів, зірок мерехтіння – все це світ приносить тобі в подарунок вже 30 років. Наш єдиний, найкращий, розумний, наш добрий. З твоєю появою на світі в наш дім прийшло щастя і не залишає його ні на хвилину. Ти наша гордість, наша опора і надія, наша підтримка. В твій ювілей бажаємо, щоб життя стелилось під ноги яскравим пухнастим килимом. Нехай в ньому буде багато фарб любові, удачі, успіху, здоров'я, людської щедрості і зовсім трохи печалі для контрасту. Зустрічай тільки добро, вмій обійти і подолати перешкоди. Нехай береже тебе доля. Сьогодні на твоєму життєвому календарі красива дата – 30 років. Тож крокуй вперед до своїх цілей і досягай їх якомога швидше. Нехай твій шлях не буде тернистим, а постійно супроводжує здоров'я, удача, сили і енергія. З ювілеєм, наш найкращий! Хай доля дарує маленькі приємні сюрпризи, а небо над головою буде мирним і чистим. Любимо тебе безмежно!
Дорогий Вадиме Анатолійовичу, сьогодні вас вітають колеги, друзі і знайомі, ваша рідня. Але цей музичний сюрприз і подарунок від ваших найдорожчих, найрідніших людей. Вас вітають ваші батьки, ваша сестричка і племінник. З ювілеєм вас! Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Ми бажаємо здоров'я з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання, миру в домі і в країні, доля хай всміхнеться, за столами гості любі від самого серця. День народження сьогодні пісня дзвінко лється. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. З днем народження! Здоров'я міцного, миру і радості!